Вона допомагає людям одужати духовно та тілесно, знайти себе, повірити у мрію. Ні, вона не ворожить і не продає зілля. Увесь секрет в ляльках-мотанках. Наталія Чуб, уроженка Узбекистану, вже понад 30 років живе на Парафіївщині. Петрушівська майстриня стала лялькаркою не так давно. Зізнається, не я вирішувала, вирішила доля.
Мне всегда хотелось когда-то вот заниматься изготовлением кукол.
Мені завжди хотілося займатися виготовленням ляльок. Я не можу перейти, як це сказати, на більш таких з глини там роблять.
Я не могу перейти на, как сказать, на более таких с глины там делают, вот затвердевающиеся.
Я зависла на цьому. Можливо, знайшла те, що шукала.
Вот я зависла на вот этом. Может быть, и нашла то, что искала. Оно открывается, штучка-то необычная.
Воно приходить, адже річ незвична.
Научится тот, кто хочет, чему хочешь.
Навчиться той, хто хоче.
Ну, как сказать, боже.
Ну, як сказати? Як ні звідки.
Ну, как ниоткуда вот, но тряпочка, ниточка, тряпочка, ниточка, травичка.
Ганчірочка, ниточка, травичка.
Так з'явилася перша лялька-мотанка, а далі...
Оно затягивает, оно как трясина затягивает.
Воно затягує. Затягує.
Пані Наталя створювала ляльок-оберегів одну за одною, натуральних, без синтетики, а головне – м'яких і теплих.
Пробуешь, получается.
Спробуєш – виходить, а потім все цікавіше.
А потом интересно, такой узор, такой узор, ниточка до ниточки.
Такий візерунок, такий, ниточка до ниточки.
А потом оказалось, что это нужно.
А потім виявилося, що це потрібно людям.
Так, людям це потрібно, для когось це оберіг. Але головна першопричина потрібності – пробудження свідомості українців та відродження українських традицій. Це символ України, наша історія. Народження ляльки-мотанки, ділиться пані Наталя, то цілий процес, потребує неабиякого терпіння, концентрації.
Оно как медитация, как вот люди медитируют.
Це як медитація. Як люди медитують, сидиш, мотаєш, що тут, ганчірочка змотала частинку.
Сидишь, мотаешь, ну, казалось бы, кусочек тряпочки там, что здесь?
Нитки, ганчірки.
Тряпочка, рулончик смотал, ниточками обмазал, нитки, тряпки.
Ми, як сучасні люди, картонну основу робимо. Вигадала таку підставку з фольги.
И, ну, мы еще как современные люди.
Ну це і екологія, щоб не смітити. У нас все в роботу.
Різняться ляльки-мотанки і за розмірами, найменша – менше 10 сантиметрів.
Ось все, травяночка така.
Найбільша – понад 2 метри, така собі весняночка, втілення світла і добра. Ляльок майстриня наповнює здебільшого цілющими травами.
Ось все чебрець. В этом році я ще не збирала, бо дощі пішли.
Це минулорічний, так?
Да, на зелену неділю нічого не робиш вдома. Я йду і збираю чебрець, м'ята.
Сено, вот, ну, а в сене сейчас и деревій там, и зверобой.
Сила цілющих трав і сила ляльки-мотанки, зробленої з молитвою, з вірою, то оберіг, дієвий оберіг.
Коли мій чоловік пішов в АТО, я йому шила такой треугольничек, клала туда
Я йому пошила такий трикутничок, написала молитви. Слава Богу, повернувся неушкодженим.
і сказала, що носи завжди з собою. Ну, слава Богу, вернулся целый. А как ми за своїх чоловіків? Що ми можемо зробити? Тільки стоять в молитві.
З молитвою творила пані Наталя і ляльку-оберіг для свого сина, кадрового військового. Янгол-охоронець береже кровиночку, бо в ньому сила материнської любові, сила української землі. Так, кожна лялька-мотанка особлива, в ній сакральний зміст, особлива асоціація за кольорами, за відчуттями.
Ото мрія, вона така рожева, голуба. Ото любов, от така любов. А оце добробут.
Цікавимося, чи мають ляльки-мотанки ім'я.
Бывает, что есть имя, но бывает, что и нету.
Буває, що є ім'я, буває, що його і немає. Воно якось саме приходить. Оці у мене поки без імені. Я коли намотала сакральний хрест, думаю, Боже, яка ж ти холодна, яка ж ти холодна, як тебе прикрасити?
Оно как-то само приходит. Ну, вот эти пока у меня без имен,
А вийшло до ладу, така вся, щоб теплоти додати. Як дітки.
На питання, скільки ляльок-мотанок вже побачило світ, майстриня відповідає стримано.
Хехнеров.
Не знаю.
Ну, хоч приблизно.
Не знаю.
Багато.
Не знаю. Даже не скажу.
Навіть не скажу.
В одному пані Наталя впевнена, ляльки-мотанки господаря собі обирають самі.
Точно знаю, що намотана мотанка повинна знайти свого.
Впевнена, що лялька-мотанка, ось ми залюбки на неї подивимося, постоїть вона у нас і піде у свій дім, бо в неї є десь свій будинок. На щастя, на любов і на все, що дає людині радість.
Вона повинна жити своїм життям.
Ляльки-мотанки, створені з любов'ю, дійсно приносять радість, впевненість, додають снаги. Недаремно українськими оберегами цікавиться світ. Лялька-оберег пані Наталі підкорила Японію.
Програма така «100 майстринь».
Программа такая была, 100 майстринь, значит, керували свою мотанку.
Я не пам'ятаю, як цей проєкт дослівно має назву. 100 мотанок поїхали на виставку-аукціон, їм повинні продати.
Я не помню, как этот проект дословно называется, но, значит, 100.
Ці кошти підуть на реабілітацію дітям, постраждалим від війни. Мені це за честь, що мене обрали, щоб презентувала свою мотанку.
Мне за честь такое, что меня выбрали для того, чтобы я презентовала свою мотанку.
Я робила вишивку в чернігівському стилі. Все то ручна робота.
Ляльки-мотанки майстриня робить для душі. Сьогодні на це часу зовсім не достає, бо разом зі своїми колегами по роботі зайняті першочерговим, плетуть сітки для захисників, але ж без оберегів ніяк.
Вот такие мотанки делаем мы солдатам.
Отакі мотанки робимо для воїнів. Ми в'язали і шкарпетки, у нас спонсор є, хлопчик присилає нитки, а ми в'язали шкарпетки.
Мы вязали в цьому році носки, у нас спонсор есть.
Я розписувала пряники імбирні, серденько таке з українським орнаментом.
Мальчик он прислал нам ниток, мы мотали нитки, клали, расписывала я пряники имбирные.
Розписувала і такого клала янголятка. У нас такі набори були. А на додачу ще й маскувальну сітку. Хлопці
Коли сказали, що Ваші сітки бомба, ми накрили два танка, там для нас це було саме кращий подарунок.
3 години спілкування з майстриною і її колегами зарядили енергією, як і сама парафіївська земля. Бо саме тут живуть, працюють, творять, бережуть українські звичаї і традиції унікальні жінки-берегині, жінки-українки.